Сьогодні на концерт до Кобзона відправився рашистський генерал. Так, генерал рашистської армії з таким гарним прізвищем Москалик. Трапилося це в Балашихі, или в Балашихі, хер його знає. І він йшов вздовж автівки, так проходив, і тут розквітла бавовна. Так буває з тими, хто хоче захватити українську землю. Як в тому анекдоті, хто знається, пам'ятаєте анекдот, де було поганим москаликам погані труни, гарним москаликам гарні. І згадалося мені, ну це я про поганого розказала, про москалика, але згадалось мені ім'я гарного москаля. Ім'я цього гарного москаля пов'язано з Одесою. Да, пов'язано, тісно пов'язано з Одесою. Казачинський Олександр Володимирович. Ні, не пам'ятаєте, не знаєте, хто це. Таку одеську зірочку. А цікаво, Люстдорф пам'ятає? Може, старі люди ще там якісь бабці. Може, вони його згадують. Це він написав книгу «Зелений фургон». А потім знімали кіно, і от кіно в 1983 році знімала Одеська кіностудія «Зелений фургон». До речі, так, по секрету вам скажу, що цей фільм мав знімати Володимир Висоцький, який дуже любив Одесу. Він мав знімати його як режисер. Але сталося літо 1980 року. Висоцький помер, і другий режисер знімали, і, здається, дуже гарно зняли. А пісні в цьому фільмі мали співати Градський і Валерій Леонтьєв. Але усі пісні були записані в жовтні 1983 року звукорежисером Леонідом Сорокіним у студії Українського радіо, Полтавського радіо. І в цій картині вперше заспівав Дмитро Харатьян. Він молоденький такий був, гарненький, тварина запроданська, яка так підтримувала і підтримує ту хуйло, бо воно тут молоде бігало, да, по Україні, знімалося, його всі поважали. До речі, він знімався і в Чорноморську, да, 2005 рік. І оця тварина, яка бігала по українській землі, він: давайте, все, треба Україну захватувати. Даже намагався сина свого відправити на війну, вбивати нас. Ну, не тварюка. Але повертаємося до Казачинського. Він москалик, да, він народився в Москві із дворян, але батько в той клятій Москві, ну що там, що щось гарненьке є, крім наших українців, які там во всіх творчих і нетворчих професіях, так він заболів на сухоти. І йому порекомендували: їдьте в Одесу, лікуйтеся повітрячком, морем дихайте. Він приїхав, да, довго лікував сухоту, довго, але нічого не помогло, і він помер. Матуся Казачинського зробила все і відправила навчатися сина в п'яту одеську гімназію, де Казачинський здружився з Жекою Катаєвим. Це той Євген Катаєв, який потім, коли підросте, подарує всьому світу разом з Ільфом Оте золоте теля, 12 стільців. Правда, Євгеній Катаєв змінив прізвище і стане Євгенієм Петровим. А тут тобі революція, громадянська війна. І де той москалик Казачинський подався? Куди? До білих чи до красних? Ні. Він пішов працювати в ментуру. Да. І ще він, будучи дуже молодим, енергійним, а футбол ледве-ледве завойовував одесита в ті часи, Казачинський навчився грати в футбол. І команду, в якій він грав, називали «Чорне море», наша одеська команда. Ну, там в ментурі були свої закидони, в червоній ментурі. Його там із-за походження шпиняли і звинуватили в службовому недбальстві. Ледве під суд не попав. Ну, відбився, грамотний був. Його відправили служити в Балту, це на півночі Одеської області, і він там в ментурі служив. Область одеську знав, як свої п'ять пальців, їздив скрізь. І він бачив, як оте червона, да, червона держава, червона влада, ну як і зараз, да, лише колір інший, як ця червона влада у голодного люду забирала зерно. І він вкрав фургон з зерном, який, як хабар, везли начальнику балтської міліції. Ух, і понеслося. Казачинський закинув ту ментуру, сколотив банду на Одещині. І там, на Люстдорфі, у них була своя малина. І народ вони не ображали. Дійсно, дійсно, навіть по архівним даним, по тим даним, які давали свідки, вони такі едикі Робін Гуди одеські були. Брали у багатіїв, ділилися з народом, і люди на Люстдорфі за тих бандюків горою стояли. Банда Казачинського ще і сперла у Червоної армії коней. Все було добре, так, бізнес у них такий воровський йшов. І от в Одесі на Староконки вони мали продавати вкрадений товар, і їх взяли в облогу одеські менти. Так. І серед тих ментів одеських був Жека Катаєв. Да. Казачинський там і відстрілювався, здаватися не збирався, але побачив дружбана з гімназії і йому здався. В фільмі «Зелений фургон» Казачинського грав красивенний актер Соловйов, ну, з такими очима блакитними. А в книзі і сценарії фільму героя звали Красавчик, Красунчик, да. І от арештували главаря одеської такої банди зухвалої Казачинського. І знаєте, хто прийшов захищати його в радянський суд? Жінки. Жінки Люстдорфу зібрали всі добрі справи, давили на тот суд. Ну, як в Одесі прийнято, да, суспільство, не треба трогати нашого народного героя. Але ж то радянський суд був. І тут в Одесі йому призначили розстріл. Впало серце, все, кінець. Але друг Євгеній Катаєв, ну, ментяра который, Він Казачинського не бросив. Він чув ці розповіді, які Казачинський йому розказав, і про хабарі, і про те, як менти грабують, про несправедливість. Він, Катаєв, став на захист друга. Да. Він підключив всіх знайомих, ну як в Одесі робиться. І в касації, це вже друга інстанція суду, відмінили тут розстріл. Євгеній Катаєв так розчарувався в одеській міліції, що і всіми цими подіями, коли Казачинський адвокатам і суддям розказують, що там крадуть, що я став бандою, бо ви червона влада крадете. І от коли це все побачив Катаєв, він звільнився з міліції, кинув ту Одесу і подався до Москви. І пізніше він підтягнув туди свого дружбана Казачинського, який і там на Московії пише оцю книгу «Зелений фургон» про своє власне життя, про українську Одесу, про українців, які мешкали в області. Коли ви передивляєтесь цей фільм «Зелений фургон», ви ж чуєте, як розмовляють там люди, да?
Какие гвозди?
<laughs> Ну, чи как вам сказать, ну, на временное пользование вещественных доказательств.
Так.
Там все написано ж.
На українській мові. А помер Казачинський під час Другої світової війни від хвороби, да, на Росії.